Американські ЗМІ попереджають Європу про російські диверсії. Звідки інформація, які об'єкти може атакувати Москва і скільки російських агентів зараз працюють у Європі? Всі подробиці у матеріалі Тетяни Логунової.
Загроза дуже висока. Європейські спецслужби попереджають, Росія готує масштабні диверсії. Географія – уся територія Євросоюзу, методи, вибухи, підпали, напади на об'єкти критичної інфраструктури та хакерські атаки. Виконавці – агенти російської розвідки або підставні особи. Інформацію про підготовку актів саботажу опублікувало американське видання Financial Times. Журналісти поспілкувалися з представниками спецслужб трьох європейських держав. Ті підтвердили, Росія готує низку диверсій на території Євросоюзу, щоби посилити курс на конфронтацію з Заходом та дестабілізувати ситуацію загалом. Представники європейських силових структур інформацію видання наразі не коментували. Утім, останнім часом в Європі вже почастішали акти саботажу, у причетності до яких звинувачують Росію. Так, у кінці квітня у Великій Британії підпалили склади з озброєнням для України. Це зробили двоє чоловіків, які, за даними правоохоронних органів, працювали на спецслужби Росії. А в Чехії агенти Р Ф намагалися вивести з ладу сигнальні системи на залізниці. Про це теж у квітні повідомив міністр транспорту країни. Диверсії готували і в Німеччині. Кілька тижнів тому поліція затримала двох жителів Баварії, яких підозрюють в роботі на Москву. Дітер та Олександр, що мають німецьке та російське громадянство, збирали інформацію про американські військові бази на території Німеччини, оборонні підприємства та залізничні маршрути, якими транспортують армійські вантажі. І, за даними прокуратури, були готові зірвати надання військової допомоги Україні.
Видані ордери на арешт. Це означає, є обґрунтована підозра щодо ймовірної агентурної діяльності на користь російського режиму. Це успіх німецької контррозвідки, яка вчасно викрила і запобігла можливим атакам на об'єкти в Німеччині.
Скільки кремлівських агентів нині працюють в Європі, звісно, невідомо. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну по російській агентурній мережі завдано серйозного удару. З європейських країн вислали понад шістсот спецслужбістів, які працювали під дипломатичним прикриттям. Тож тепер Росія щосили намагається посилити свою присутність, засилаючи нових агентів і вербуючи представників діаспори та членів кримінальних угруповань. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.